Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про макіяж. Будемо робити повноцінний макіяж за допомогою косметики, яку я нещодавно купувала на сайті EVA. Тому сідайте, будь ласка, комфортніше, будемо починати. Відразу хочу сказати, що свою шкіру якимось таким специфічним образом я не підготавлювала, просто вмилась, очистила шкіру, нанесла зволожуючий денний крем і, в принципі, все. Як правило, свій макіяж я починаю з тонального крему, тому сьогодні будемо використовувати ось такі два тональні засоби. Я буду їх змішувати, щоб отримати той ефект, який мені потрібен. Я хочу отримати колір, який мені подобається, і фініш на обличчі, щоб він був і не матовий, і не занадто вологий сатиновий, а щось таке середнє. Спочатку я беру ось такий тональний крем від бренду корейського Enough. Цей тональний крем називається Rich Gold. У мене номер 21. Зараз мені цей тональний крем трішечки затемний, тому я його буду розбавляти ось таким BB-кремом від Patricia Ledo. І цей BB-крем у мене в відтінку 2 під назвою Nude. Обов'язково струшуємо. Ну, десь приблизно 2-3 нажаття, я думаю, буде достатньо. Також струшуємо BB-крем і видавлюю, ну, приблизно стільки ж, скільки і того крему, можливо, ну, на 2 капельки менше. Ви знаєте, виходить такий цікавий відтінок, не занадто світлий, не занадто темний, щось таке світло-бежеве, я б так сказала. Можна, звісно, додати ще BB-крему, щоб відтінок був трішечки світлішим. Але мені, в принципі, такий колір подобається, тому я залишу так, як є. Ось такий відтінок. Наносити тональний крем я буду за допомогою ось такого б'юті-блендера. Дивіться, він просто дуже-дуже величезний. Це бренд iMagic, купувала також нещодавно на сайті EVA. Ось такий надпис тут є. Досить, до речі, хороший б'юті-блендер, мені сподобався. Розподіляє тональні крема нормально, нічого поганого сказати не можу. Дивитись на себе буду в ось таку палетку, яку також заказувала в останньому замовленні на сайті EVA. Тут є захисна плівка, яку ми відкладемо, і давайте знімемо захисне пакування із дзеркальця. Опачки. До речі, дивіться, як гарно виглядає ця палетка тіней.
Наносити тональний крем буду спочатку з пензлика, залишки, які залишились від змішування. Дивіться, скільки тут тонального крему. А потім прямо рукою.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ну, дивіться, виходить такий натуральний фініш. Дуже легко виглядає такі от змішані два тональні креми на моєму обличчі. Наносила, до речі, небагато. Залишками спонжа проходимось по вушкам. І, звісно, тональний засіб потрібно трішечки нанести ось сюди на шию. Так мовити, стягнути його трішечки, щоб не було таких от грубих переходів між тональним кремом і моїм натуральним кольором шиї. В принципі, все. Ось так от виглядає. Ну, в принципі, непогано. Відтінок вирівняний. В принципі, мені чогось такого сьогодні дуже щільного на обличчі не потрібно. До речі, ось таке поєднання двох тональних кремів, воно виходить, знаєте, таким легким, і великі якісь прищики, звісно, не перекриє. Ось тут, наприклад, у мене вискочив нещодавно прищик, його помітно ось тут на лобі, старий слід від постакне ось тут, цей тональний крем не перекриває, але, в принципі, на шкірі виглядає дуже натурально. А зараз я зачекаю десь хвилин 10, поки тональний крем повністю усядеться на моїй шкірі. Ну що ж, уже пройшло 10 хвилин, ось такий фініш у нас виходить. Ну, в принципі, виглядає натурально і досить симпатично. Пропоную зараз оформляти брови, а потім уже перейдемо до макіяжу очей. В останньому заказі для брів я купувала ось такий олівчик від GlamBee в номері 203. Ось так от, дивіться, з цієї сторони у нас олівчик, а з іншої сторони щіточка. Дуже зручний, хороший олівчик. Я вже один такий олівчик повністю використала, в мене абсолютно нічого від нього не залишилось, я вже викинула те пакування. І той олівчик, він мені ну прямо дуже сильно сподобався, він був дуже зручним у повсякденному житті, коли не потрібні мега такі якісь чіткі об'ємні брови, коли просто чух-чух і все, і побіг, то я використовую олівчики. І мені подобалося, що від GlamBee ну, відтінок досить гарний мені підходив. І те, що текстура така легка, що наносився цей олівчик дуже-дуже так легесенько і дуже швидко. А цей олівчик, який я купила нещодавно, він, в принципі, виглядає точно так само, але він уже якийсь більш такий сухіший, текстура нібито трішечки відрізняється, хоча це один і той самий олівчик. І він ніби не такий пігментований, як попередній. Тобто я ось надавлюю досить сильно на руку, щоб зробити вам ось такий сводч. І на бровах цей відтінок, він ніби, знаєте, якийсь такий напівпрозорий. Тобто потрібно дуже довго малювати, щоб був такий прямо пігмент на волосках. Тому, звісно, я трішечки здивована, чому так, тому що попередній олівчик був дуже якісний, цей трішечки гірше, але, в принципі, ну, непоганий. Макіяж брів я починаю з того, що трішечки їх прочесую. У мене брови від природи такі не дуже якісні, <laughs> ростуть в різні сторони, терчать якось незрозуміло як, і вони дуже такі рідкенькі. Тому, звісно, олівчиком оформлювати інколи проблематично, але, в принципі, ну, при великому бажанні оформити можна. Ну, приблизно ось так от виглядає моя бровочка. Сьогодні щось не дуже вдала форма у мене виходить, не знаю чому, якось щось сьогодні пішло не так. Але нічого, буду носити такі брови, які намалюю. Фіксувати поверх олівчик я буду за допомогою ось такого гелю від Eveline для брів. Це такий гель, який вже йде із відтінком. У мене номер мого відтінка 04. Виглядає всерединці ось так. Залишки обов'язково знімаємо, щоб брови були не дуже темні, тому що цей відтінок, він трішки мені затемний. І легесенько ось так прочісуємо. Ну, приблизно ось так виглядає. Якщо ви помітили, то з нанесенням цього гелю брівка стала більш такою яскравою і виразнішою. Зараз я оформлю другу свою бровочку і повернусь до вас. Власне, ось так от виглядають мої брови. Не зовсім усе ідеально, не знаю, щось сьогодні в мене не дуже вдалий день, але гаразд.
Пропоную, напевно, зафіксувати тональний крем пудрою, а вже потім фарбувати очі. В останньому заказі я купувала ось такі дві пудри GlamBee і Eveline. Eveline у мене ще повністю закрита, я її не відкривала. Хочу її трішечки приберегти. І відразу відкрила ось цю пудру від GlamBee, тому що я її просто обожнюю. Це відтінок 04. Це фінішна прозора пудра, вона виглядає дуже білою. Текстура у неї дуже шовковиста, дуже ніжна. Зараз покажу вам на шкірі. Ось так от виглядає. Ось тут, якщо ви бачите, при розтушовці вона стає прозорою і цю пудру взагалі непомітно на шкірі. Вона лягає нібито, знаєте, якоюсь вуалью на шкіру, дає дуже гарний натуральний матовий фініш, дуже добре фіксує тональні засоби. Ну, не знаю, напевно, одна із самих улюблених моїх бюджетних пудр. Я її дійсно дуже сильно люблю. Сподіваюся, що ніколи не зміниться текстура цієї пудри, що ніколи не зміниться її якість, але, звісно, всяке може бути. Ну, на даному етапі пудра ця мені дійсно подобається. Наносити пудру буду за допомогою такого великого пензлика, який купувала в Аврорі. Набираю. Дивіться, ця пудра дуже гарно набирається, тому обов'язково її потрібно струшувати.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn.
Ну що ж, із нанесенням пудри я повністю закінчила. Ось такий натуральний матовий фініш у нас виходить. Мені, наприклад, дуже сильно подобається. І пропоную тепер переходити до макіяжу очей. До речі, пудру на очі я не наносила, тому закріплювати там тональний крем уже будемо за допомогою тіней. До речі, в мене ще є ось такий консилер від Eveline, який ми повинні сьогодні використати. Можливо, ми будемо приміняти цей консилер як базу під тіні. Будемо вже консилер закріплювати за допомогою тіней. В останньому замовленні я купила ось таку палетку від Lamel, потім ось таку палетку від iMagic і ось такі рідкі тіні хамелеони від GlamBee. Також нещодавно передивлялась свої коробки і згадала, що, напевно, місяця три назад я купила ось таку палетку від GlamBee, яку ще навіть не відкривала, забула вам її відзняти, і ще не встигла відзняти огляд на ось таку палетку від iMagic. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, на яку із цих палеток мені наступне відео знімати. Тобто огляд, на яку саме палетку вам би хотілося побачити скоріше. Тому що роботи в мене ще дуже-дуже багато і я просто все відразу не встигаю. Але сьогодні ми будемо, скоріш за все, робити такий акцент в макіяжі на ось ці рідкі тіні від GlamBee, хамелеончик, і Для оформлення, напевно, складки, зовнішнього вуголка будемо використовувати також і ці дві палетки. Але детальніші огляди на них я все-таки планую відзняти. Але спочатку нанесемо консилер. У мене консилер у відтінку 08 Porcelain. До речі, відтінок цього консилера, зараз я вам зроблю такий свотч, виглядає ось так. Дуже натуральний, дуже такий симпатичний відтінок. Можливо, навіть трішечки світлуватий для мене, не знаю, мені так трішки здається. Ну, приблизно ось так от я наношу, а потім ось таким пензликом підтушовую. Ну що ж, переходимо до макіяжу очей. Пропоную взяти ось такий світлий пастельний відтінок на пухнастий пензлик. Трішечки, скажімо так, приберемо липкість від консилера. Ось сюди в складку трішки наношу. Роблю так на обох очах. Трішки підтушовую, якщо є якісь складки. Пропоную тепер взяти ось такий відтінок на пухнастий пензлик. Дивіться, набирається добре, струшуємо і наносимо у складку. Ой, слухайте, досить гарний відтінок. Дійсно, для складки він підходить добре, хоча в палітрі виглядає досить таким яскравим, насиченим. Але в макіяжі виглядає він досить гарно. До речі, палетки від iMagic мені подобаються тим, що матові відтінки у цих палетках дуже класно тушуються. Ну, із складкою я повністю закінчила, виглядає начебто гарно, мені подобається, в принципі, виглядає нормально. Тепер я пропоную, напевно, затемнити зовнішній вуголочок і, напевно, ось тут також трішечки затемним. Не знаю, я ще не вирішила, але, скоріш за все, що зробимо саме так. Для цього я візьму ось такий пензлик від Patricia Ledo, буду брати не ось цю пухнасту частинку, а ось тут, де у нас такий невеличкий сплюснутий пензлик. І, напевно, ми візьмемо ось такий яскравий відтінок. Мені здається, що він повинен виглядати гарно. Ой, він такий червоний, <laughs> дивіться. Обов'язково струшуємо і легесенько ось тут затемнюємо. І також ось тут, де внутрішній вуголочок. Тепер беремо ось цю зворотню сторону пухнасту, трішечки підтушовуємо. Ну, дивіться, я закінчила на обох очах, ось так виглядає. І тепер пропоную все ж таки переходити до нашого ось цього цікавого відтінка. Але не знаю, напевно, прямо з аплікатора я наносити не буду, краще візьму, напевно, пензлик. Мені чомусь здається, що пензликом буде наносити зручніше. Відкриваємо. Давайте відразу я вам свотчик зроблю, покажу цей дуже цікавий відтінок. Він так переливається якимсь Зеленувато-коричнево-фіолетовим. Дуже такий цікавий відтінок, але зараз чомусь він не хоче переливатись так, як слід. Ну, ось такий. Набираємо його на пензлик, закриваємо око і переносимо. Головне не моргати, випрямити своє око, і тоді цей відтінок ляже рівненько і гарненько. Ну, в принципі, ось так от виглядає. Я почекала одну хвилинку, поки тіні повністю висохнуть. Ну, в принципі, виглядає непогано. Не дуже мені подобається те, як лягло. Ось на цьому оці більш рівніше, на цьому трішечки гірше. Є нюанс у цих тіней, що вони лягають інколи якимись такими пробілами, інколи якимись плямками, а інколи дуже важко розтушовувати ось тут, де кордони. Прямо не дуже, звісно, все гарно виглядає. Ну, маємо те, що маємо. Пропоную оформити нижні повіки, тому що на контрасті таких яскравих верхніх повік нижні якісь взагалі ніякі. Напевно, ми візьмемо із оцієї палетки, ну, не знаю, давайте, напевно, візьмемо коричневий ось такий колір. Ну, приблизно ось так от виглядає. Ну, в принципі, непогано. Ну що ж, настав час фарбувати вії. В останньому заказі я купувала ось таку туш від Eveline. Це водостійка чорна туш, 9 мл об'єм. І тут у нас з вами ось така велика об'ємна щіточка. Щіточка, до речі, силіконова, дуже гнучка, дивіться. Знімаємо залишки і приступаємо.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Ну, ви знаєте, ця туш просто трішечки подовжує вії, вона їм абсолютно не придає об'єму, вони, бачите, такі ріденькі. Тому поверх цієї туші я буду наносити туш від Maybelline, яку останнім часом практично кожен день використовую ось таку, мені вона подобається. Вона придає об'єм віям, виглядає добре, носиться також добре. Ну, приблизно ось так виглядає. Сьогодні щось не дуже вдало у мене виходить макіяж очей, але в принципі нічого. Як ви бачите, я верхні повіки замазала туш'ю, тому зараз дочекаюсь, поки туш засохне, і потім щіточкою зчешу всі оці плямки. В принципі, ось так от виглядають мої вії в два шари, ну, начебто виглядають непогано. Наступний етап – це, звісно, контуринг обличчя. Для цього я купувала ось таку палетку від Focallure. У мене відтіночок 03, ось так от виглядає.
І тут у нас нібито бронзер, рум'яна і хайлайтер. В серединці виглядає ось так, дивіться, симпатичний дизайн. Купувала по акції за дуже-дуже вигідною ціною. В серединці виглядає ось так, дивіться, як гарненько. Це у нас з вами щось схоже на хайлайтер чи на бронзер, я так і не зрозуміла. Я коли купувала, думала, що це бронзер, але мені це більше нагадує хайлайтер. Потім ось такий хайлайтер і матові рум'яна. Ну, пігментація у цієї палетки шикарна, дивіться, бронзер помітно. Ну, правда, це не зовсім бронзер. Ну, як бронзер я, напевно, використовувати цей відтінок точно не буду. Хайлайтер нормальний, непоганий, такий середній, ніжний світло-рожевий відтінок і рожеві матові рум'яна. В принципі, виглядає нормально. Відразу хайлайтер нанесемо на кінчик носика. Я дуже люблю, коли на кінчику носика є хайлайтер. Мені це подобається, дивіться. Ну, такий дзеркальний прямо ефект від цього хайлайтера досить сильний. І пропоную цього хайлайтера нанести ось сюди, де внутрішній вуголок. Мені здається, що буде виглядати гарно. Ось сюди трішечки додамо, буде сяяти дуже-дуже красиво. І відтінок цього хайлайтера, він ніби трішечки рожевий, ніби трішечки якийсь такий фіолетовий, але не сильно. Ну, в принципі, виглядає красиво. Також для скул я купувала ось такий бронзер від Lamel, відтінок 401. І давайте розпочнемо із бронзера. Я його буду наносити ось таким великим пухнастим пензликом, набираю, струшуємо. До речі, давайте ще сводч бронзера десь ось тут приліплю. Дивіться, от самий нижній, це у нас бронзер. Ну, він мені більше чомусь нагадує скульптор. І наношу прямо ось так. Ну, відтінок начебто є, тепер підтушовуємо трішечки. Трішки наношу ось сюди, де виски, плюс на лоб трішечки додаю. Бронзер начебто ж так наноситься. Але знову ж таки, мені чомусь здається, що це більше схоже на скульптор. Помітна вам якась різниця чи ні, не знаю. Ну, я, в принципі, різницю бачу. Ну, в принципі, з бронзером я закінчила. В принципі, виглядає нормально, мені подобається. Нічого поганого про бронзер сказати не можу. І, до речі, бронзера у нас аж 10 грамів, тобто його хватить на дуже-дуже довгий термін. Переходимо тепер до рум'ян. Рум'яна набираю на ось такий великий круглий пензлик. Набираються вони досить сильно, тому струшуємо і легесенько наносимо. Ой, слухайте, він такий насичений, цей відтінок рум'ян. Прямо мені здається, що виглядає тепер як плямка якась.
Ну, не знаю, мені здається, що ці рум'яна якісь занадто яскраві, хоча під такий яскравий макіяж очей виглядає, в принципі, нормально, але на повсякденне життя, ну, напевно, занадто яскраво. Ну, можливо, я просто трішечки перестаралась і нанесла більше, чим потрібно. Тому не повторюйте моїх помилок, наносьте трішки. І кінчик носика. Настав час хайлайтера. Будемо його наносити, але однозначно трішки, тому що буде занадто сяяти. Хоча я, в принципі, хайлайтери люблю, тому сяйво мене не дуже лякає. Трішки ось так. Ну, хайлайтер, до речі, непоганий. Він виглядає красиво. Коли ось так повернута, коли немає світла на цій стороні, хайлайтер не видно, плямки не видно, тобто відтінок мені підходить. Коли повертаю, щоб було світло, то бачу такий гарний вологий ефект сяяння. Ну, в принципі, виглядає досить красиво. Ну що ж, прийшов час оформлювати губи, тому що весь інший макіяж ми вже, в принципі, закінчили. Для губ я купувала ось такі дві помади від GlamBee, і давайте на них подивимось. Вони, в принципі, виглядають дуже-дуже однаково, але різниця між відтінками все-таки є. Ось це відтіночок 02, це відтіночок 03. Давайте, напевно, почнемо з відтіночка 02. До речі, ці помади, вони так смачно пахнуть, прямо дуже такий у них класний, трішки солоденький, якийсь такий фруктовий, з малесенькою якоюсь кислинкою аромат, ну дуже-дуже смачно пахне. І дивіться, тут у помади досить цікава форма, ніби як якесь копитце. Я не дуже люблю таку форму, ось дивіться, ось так от вона виглядає. Я полюбляю, коли форма помади зроблена більш якоюсь такою або кругленькою, або якоюсь такою трикутною. Мені здається, що такою формою користуватись легше. До речі, губи у мене не зволожені, звичайні, трішки сухенькі. Подивимося, як ця помада ляже на такі губи. До речі, цим копитцем дуже зручно малювати ось тут верхню губу, придавати їй форму. В принципі, дуже навіть непогано. Ну, в принципі, цим копитцем, як я кажу, намалювала, в принципі, непогано губи. Навіть без олівчика, в цілому форма вийшла нормальною. Відтінок, до речі, під цей макіяж підходить досить добре. Зараз я вам трішки ближче покажу цей відтінок.
В цілому відтінок 02 мені дуже сильно подобається. Це ніби звичайні кремові помади, але вони носяться як матові і відчуваються, в принципі, також як матові. Текстурка в них трішечки підсушує, але зовсім-зовсім мінімально, і вони досить довго тримаються на губах, що мені особисто дуже сильно подобається. Навіть витримують ці помади прийом їжі, тобто витриться ось тут десь посередині, а все інше буде залишатись. Навіть отут, де контур губ, ця помада може триматися практично весь день. Це, в принципі, досить класно для бюджетної помади. А зараз я піду витру цей відтіночок 02 і ми з вами нанесемо 03 відтінок. Ну що ж, я готова наносити третій відтіночок. Давайте подивимось. 03 відтінок, він уже, мені здається, більш такий якийсь червоніший, більш розовіший, нібито трішечки насиченіше виглядає, але зараз вблизу ви все це побачите. Ну що ж, із своїм макіяжем я повністю закінчила, пропоную вблизу на нього роздивитись.
Ну, власне, на цьому все. Напевно, я з вами буду прощатись. Я показала все, що хотіла. Сподіваюся, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!